Дівчата, привіт! Зараз ми з вами будемо переробляти ось такий манікюр, і сьогодні я хочу вам розказати, як в мене проходить обслуговування клієнта від початку і до кінця. Насправді обслуговування воно починається вже з того моменту, коли ви записуєте собі людину. Тобто записуєтесь на ваш комфортний час, ну і, звісно, на той час, який підходить людині. І добре розраховуєте час, який вам потрібно. Я завжди ставлю собі півтори години, тобто мені цього абсолютно достатньо, тому що в основному я справляюся за годину, годину десять, годину п'ятнадцять. Все залежить, звісно, ще й від нігтів, залежить від довжини, залежить від дизайну. Тому я ставлю собі ось цей запас часу. На нарощення, в принципі, в основному також півтора години, але буває таке, що людина, наприклад, там хоче щось з дизайном, то тоді мені потрібно, ну, все залежить, який дизайн. Якщо французький, то я можу встигнути так само і за ті півтора години зробити. А якщо ж е, щось таке більш або складніше, або простіше, то, в принципі, я справляюся за півтори. Так, коли приходить дівчинка до мене, я зустрічаю, вітаюся, посміхаюся, питаю, як справи, чи все добре, пропоную, пропоную присісти і питаю, чи, можливо, людина хоче щось випити, каву, чай, воду. Також у нас є шампанське десь там. До речі, давно ніхто не пив, можна буде комусь запропонувати, тим більше зараз е, ідуть різдвяні свята, Новий рік, можливо, у когось буде такий настрій. Отже, після цього, там, якщо людина захотіла щось попити, я біжу, там, принесу воду, каву, чай і сідаю за роботу. Найперше, що, що б я хотіла, і я завжди дізнаюся, це те, чи залишаємо довжину і що ми будемо робити. І не чекаю, не дивлюся на клієнтку, а починаю спилювати. У мене основне завдання спиляти гель-лак, і я в процесі дізнаюся, що людина хоче. В даному випадку дівчинка сказала, хочу залишити довжину, нехай довжина залишається, форма та сама. І вона ще поки думає, що вона хоче робити, вагається там між чорним, між темно-червоним, от таке. Починає мені розказувати, поки вона мені це все розказує, в мене вже процес роботи йде. Тобто я не... Тому що ці всі хвилинки, які ми просиджуємо на початку, вони дадуть про себе знати в кінці.
І, і все, виконую манікюр, знімаю, запилюю, бафлю, е- приступаю до манікюру, і в процесі дівчинка мені каже, там, який колір вона хоче. Відповідно, я вже собі знаю. Ага, якщо це просто колір, мені на низ треба ставити прозору базу. Якщо ж це е, якась камуфлююча база, то я відповідно розумію, що в мене на низ іде база втираючим рухом, і далі у нас буде там камуфлююча база з французьким, чи камуфлююча база там з усім, що завгодно. Тобто дуже важливо вміти розбивати манікюр на процеси. Так само з дизайнами. Наприклад, коли вам показують якийсь конкретний дизайн, ви маєте вміти розбивати його на процеси. Тобто, знаєте, так як готуєте суп, і ви знаєте, що вам для супу треба почистити картоплю, знайти каструлю, моркву почистити, цибульку почистити. Тобто, якщо у вас якогось інгредієнту не буде вистачати, ви не зварите смачний суп, тобто у вас не вийде гарний манікюр. Але якщо ви не будете вміти дізнаватися, що входить в той суп, який інгредієнт, тобто який процес ви маєте виконати. Там, наприклад, пам'ятаєте, у мене на каналі є відео, там, де я виконувала новорічний манікюр. Людина мені просто показала картинку, вона там десь її знайшла в Pinterest чи де, і каже, хочу ось таке. Тобто ви, я дивлюся на ніготь, і я розумію, що під блискучим червоним лаком або бите скло викладене, або відпечатана фольга. Тобто я розбиваю собі свій манікюр на секції. Спочатку мені треба покрити базою, потім мені треба основний колір, потім мені треба відбити, відпечатати фольгу на пальчику, після цього перекрити напівпрозорим, так само червоним кольором і в кінці намалювати сніжинку. Тобто, коли вам тільки попадається картинка в оченька ваші, ви маєте зразу розуміти, що за чим ви маєте робити. Як тільки ви будете вміти розбивати ці всі процеси на весь манікюр на процеси, тоді ваш, е, швидкість ваша е, змінюється, ви пришвидшуєтеся автоматично. І вам легше працювати, тому що коли ви розгублені, коли ви не знаєте, що за чим робити, воно насправді сповільнюється дуже сильно. І воно може впливати на якість, на швидкість, ви будете панікувати, потім ще прийде, наприклад, друга ваша наступна клієнтка, а ви ще не, не зрозуміли або не встигаєте. Тому от поки у вас є манікюр, оцей підготовчий процес, ви вже розпитуєте, що ми будемо робити, який би ви хотіли. Вона там, та я не знаю, у мене щось там є. Якщо у вас є фотографії, покажіть, будь ласка, я б хотіла подивитися, Що, і поки ви дивитеся на, на ту картинку, ви вже маєте час обдумати, що, які наступні кроки ви будете виконувати для того, щоб зробити те, що людина хоче. Ну, насправді це така дуже класна штука, тому що е, буває таке, що майстер там дає палітру кольорів клієнту і чекає, поки та вибирає. У мене такого немає, я ніколи не чекаю, поки людина вибирає. Наприклад, там прийшла клієнтка, яка не вміє або не, не оприділилася ще з кольором. Я беру одну ручку, наприклад, там ліву, якщо по праву руку палітра з лаками, я беру ліву руку, в неї права рука для того, щоб перебирати ці фарби, думати, який вона хоче взяти колір. І все. Вона зайнята, тому що вона робить ту роботу, яка мені потім поможе полегшити і пришвидшити мій процес. І я вже у процесі виконання своєї роботи. Тобто я не сижу на місці і не чекаю, тому що вона може, вона може ці кольори вибирати до, до чуть, чуть не до половини манікюру, поки я вже, я вже зробила весь манікюр, і тоді питаю, ви оприділилися з кольором? Вона каже, так, я думаю, між цим і цим. Тобто ви розумієте, там, наприклад, для того, щоб вам почистити дві руки, вам потрібно там приблизно, не знаю, двадцять хвилин. Ви ж не будете двадцять хвилин чекати. А відповідно, якщо ви захочете двадцять хвилин чекати, то людина буде чути, буде відчувати такий як тиск з боку вас, тому що ви сидите і дивитесь, поки вона перебирає. А не всім комфортно, та навіть мені не, не завжди комфортно сидіти і дивитися, як людина дивиться там на, на ту всю палетку. Можливо, вона ще й сама не знає, що вона хоче. Їй просто треба залишити в тому такому її середовищі, щоб вона собі змогла оприділитися, що вона хоче. Це насправді дуже важливо. У мене часто буває таке, що вона каже, я не знаю, що я хочу, порадь мені, наприклад, щось з цього відтінку і з цього відтінку. Якщо ж ви вже мене попросили щось порекомендувати, то тоді я або вже знаю, де в мене стоїть баночка з тим кольором, який вона хоче, і я просто, знаєте, як то шах і мат. Не, не беру палітру з кольорами, а беру баночку з лаком і кажу, наприклад, там дві баночки, там вибрала людина коричневий, хоче темно-коричневий. Я їй вибираю там якихось два коричневих і показую. Або три коричневих. Ну, не знаю, скільки у вас коричневих є, у вас може бути і десять, ви берете ті десять і показуєте, її вже легше з того всього вибрати. Але знову ж таки, вам треба встати, піти взяти баночки, покласти, показати, дивіться, ось цей коричневий, ось цей коричневий, ось цей, який вам більше подобається. Вона, ну, я думаю, що це не цей. І це також дуже важливо, тому що не завжди людина знає, по-перше, чого хоче, а якщо знаєш, чого хоче, знаєте, як то у вас є такий червоний, але такого червоного, як я хочу, у вас нема. Тому Тому отак, от такі, я не скажу, що це хитрощі, це навіть не хитрощі, це просто, ну, я в першу чергу якби думаю, як пришвидшити мій процес виконання роботи, але я так само думаю, щоб людині було комфортно, щоб вона не почувалася в мене напружено, щоб їй не було якогось такого відчуття давки, щоб не було, що її пришвидшують, давайте, давайте швидко колір, я не знаю, що ви хочете, давайте, в мене вже наступний клієнт. Такого ніколи не кажіть. Тобто у вас в процесі виконання манікюру у вас якраз є час дати людині час подумати. Це насправді так дуже важливо, тому що всім буде комфортно. Ну і поки вона там може вибирати кольори, щось розказує, якісь історії, знаєте, там, а якщо у вас є постійні клієнти, то у вас ну що там, ну що, і що, а що, а він що, а ти що, знаєте, завжди такі дуже веселі, веселі, смішні історії в процесі виконання роботи є, тому якщо ще такі історії є, то сам процес манікюру він йде ще швидше і насправді буває або дуже весело, або дуже трагічно, хтось ділиться різними історіями, тому деколи ввечері вже просто йдеш додому, голова квадратна, тому що всі тобі розказали, що в них сталося. І класно, коли всі розказали, що в них класно сталося, і гірше, коли всі розказують, як в них все погано, які вони там нещасливі, як їх все задовбало, як їм все не подобається. Тому, знаєте, ці всі історії, вони як накладаються така подушечка, і ви йдете з тою подушкою додому. І бажано її десь там розгрузити по дорозі, викинути, щоб не нести це все, цей весь багаж, багаж цих всіх історій з собою. Е, так, і все. І я, як тільки я дізналася, наприклад, в даному випадку, що клієнтка хоче чорний, вона хотіла комбінувати чорний з бурдовим, але хотіла щось таке, щоб це було класично і красиво, тому я порекомендувала їй взяти просто чорний, такий з різнокольоровими блискітками, світловідбиваючий. Тому ми зупиняємося на цьому чорному, і він у нас буде. Е, ось одна історія, ось ця дівчинка, яку я зараз буду виконувати е, чорний, вона розказала, що в них на роботі був е, новорічний корпоратив, і там був такий, такий конкурс, треба було одягнутися якби найгірше. Тобто ти мав себе показати з найгіршої сторони. І, ну, хлопцям це зробити насправді простіше, вони там якось, хоча сучасні хлопці, вони теж такі, знаєте, ні, ні туди, ні сюди.
Е, але е, вона, вона розказала свою історію, вона просто собі купила е, дуже великий розмір футболки. Футболка була волосатою спереді, волосатою ззаді на грудях, тобто це була якби чоловічий торс, волосатий і дуже великий, ну, такий пузатий, велике пузо. І вона одягнула цю футболку, запхала подушку під неї, зробила собі такий величезний живіт. І, в принципі, я не пам'ятаю, вуса, не, ні, на лиці вона була не, з макіяжем, нічого не, не змінювала в обличчі, там було завдання якось зіпсувати себе в, завдяки одягу. Та. І вона перемогла на цьому конкурсі. І каже, насправді дівчата були різні, вони там старалися якось себе споганити, але в основному хотіли підкреслити. А вона якось так не побоялася і одягнула таку волосату футболку, засунула туди подушку величезну, таку зробила собі таке пузо, знаєте, такий жирний, жирний волосатий мужик. І насправді, з одної сторони, це було дуже смішно, дуже весело, а з іншої сторони, я думаю, що, мабуть, не кожен зміг би ось таким чином посміятися з себе, і це насправді така дуже м- ця функція притаманна не всім людям, тому тільки респект. <laughs> Респект за таке, таке відношення з гумором до себе. Ось, бачите, такий чорненький у нас буде колір. Насправді в цьому лаку є дуже багато різнокольорових мікроблискіток, але чомусь камера передає лише сріблясті. Якщо так придивитися і під кутом нігтик повертається, то ви можете побачити там червоні блискітки, зеленуваті. Я постараюся в кінці трошки ближче відзняти, виключила освітлення на столі, і воно там трошки показало себе, але все одно то було не вживу ефектніше, вживу набагато красивіше виглядає. Тому ось так, ось такі смішні, веселі історії. Наслухаєшся, знаєте, можна книжку писати, можливо, колись, колись так і буде. Головне це все скласти в якийсь пазлик в своїй голові. І я думаю, було б цікаво. Та це в кожної людини, хто займається з людьми, такого наслухаєшся інколи, що і смішно, і плакати хочеться. <clears throat> Тому насправді робота така достатньо цікава, така багатостороння і енергетично затратна, що теж немало важливо, тому що є різні люди. Є люди, які заряджають вас позитивом і діляться, і підтримують якимось чином, якщо це вам потрібно, і дають вам якоїсь, не знаю, там, хвалять вас, кажуть, яка ти класна, як мені подобається твій манікюр, яка ти взагалі людина. А є такі, які навпаки розказують, як в них все погано, як в них все там на найгіршому рівні. І це насправді також воно дуже сильно впливає на подальший вас, ваш настрій, тим більше, якщо ще вам, якщо це клієнтка перша за, за день ваш, і вам ще треба весь день працювати, то, то це дуже трагічно, <laughs> якщо це так можна назвати. Ось такий красивий у нас, бачите, глибокий колір получився, він насправді і так дуже красиво грає. Ну і клієнтка захотіла, як зазвичай, вона спочатку хотіла е- бордовий мішати з чорним, потім вона передумала той бордовий мішати з чорним, вона захотіла мізинчик зробити матовим і на ньому намалювати глянцеву сніжинку. В принципі, звучить дуже красиво, бачите. Коли вона мені озвучила цей момент, в принципі, це все дуже просто. В кінці манікюру просто покриваєш один пальчик матовим і після цього малюєш собі сніжинку. Е, ідея була дуже гарна, але ми спочатку думали зробити сніжинку з темпінгом, але з темпінгом, коли робиш, тоді все одно треба її профарбувати лаком, і вона може бути не, не такою, як ми собі уявляли, тому ми її вирішили просто по топу намалювати, по матовому топу, так, все вірно, намалювати звичайним глянцевим топом. Я це зробила, зараз ви зможете побачити, як я це зробила. Воно виглядало якось так, для мене якось ніяк. Мені здається, що матовий топ приглушив сам колір, і сніжинка, вона була якась така, як не, спочатку було незрозуміло, що це таке, тому що такий колір, що, в принципі, вона губиться, тим більше ще блискітки є по дорозі. Можливо, якщо б це був просто чорний колір без блискіток, вона б так не губилась. Ось бачите, зараз я протираю е- липкість. У нас мізинчик став матовий і, відповідно, блискітки стали лише сріблясті. Тобто, якщо на інших пальчиках вони будуть мерехтіти різнокольоровим, то тут воно тільки сріблясті. І я взяла глянцевий топ. І зараз в мене завдання намалювати сніжинку. Вона захотіла в одному кутику з цієї сторони, якби такий, такий шматочок сніжинки, ніби як залишилася її частинка. І з верхньої сторони ми намалюємо так само. І потім ще додамо дві зірочки. Малюю спочатку такий хрестик, Зараз ви зможете побачити. Малюю маленький хрестик і потім кутики цього хрестика якби заокруглюю, і в нас виходить така ця перша зірочка, яка сходить на святу вечерю на небі. <clears throat> Ось така, така в нас зірочка вийшла. Потім ми щось пооглядали цей пальчик. Ми справ, насправді його засушили, все залишили. Але це, ну я не знаю, треба добре розглядати цей палець, щоб побачити, що там на ньому є якийсь дизайн. І в кінці, після того, як ми зняли, я зняла відео, виключила камеру, ми все ж таки мізинчик перекрили глянцевим топом. Так воно було гарніше, красивіше і якось всі вони були одинакові, але мізинчик він був вже з сріблястими блисточками, а не з різнокольоровими. Ось такий манікюр у вас получив, у нас і у вас. <laughs> Сподіваюся, що у вас теж такий получиться, або ще й кращий. Напишіть, будь ласка, коментарі, чи справді ви робили манікюр по моїй техніці, чи виходить у вас так гарно, чи виходить у вас ще краще. Я насправді, мені дуже цікаво поглянути ваші фотки і думаю, можливо, десь зробити так, щоб ви відмічали мене в Інстаграм, щоб я змогла подивитися на ваші роботи. Можливо, я зроблю якусь таку штуку, що буду коментувати ваші роботи. Як було б вам цікаво на, на таку тему. Можливо, я б підкреслювала, на що вам звернути увагу, на які, які недоліки або які, що, що вдається добре. Ось бачите, яка та сніжинка, вона якась така недо, недосніжинка. А сам колір ось такий, він так дуже-дуже гарно і красиво переливається. Це я виключила освітлення на столі, і в мене просто спишка від телефону і сам колір починає ось так мерехтіти. Дякую, дівчатка, що дивитеся. Коментуйте, напишіть, поділіться враженнями, чи буде подобатися вам схожа рубрика. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.